Да, треба мати на увазі, що це молодий прокурор. Небагато тут, більше місяця трохи, тому ви розумієте, в чому діло. Повинні зрозуміти і з повагою поставитися до цього.
Олег Григорьевич у нас давно, я так понимаю, працює.
Он працює, але посада його, він більше місяця, по-моєму. Так що ми повинні розуміти, що він зможе.
Шановні присутні,
Все, слушаем Олега Григорьевича.
я хочу вам доповісти коротко, стисло щодо цього питання наболілого, яке всіх вас турбує, яке, в принципі, не залишено поза увагою органів прокуратури. Воно було як і прокуратури міста Вінниці, так і прокуратури області. Це щодо законності діяльності ЖЕО у сфері надання житлово-комунальних послуг. Значить, дійсно, коротко ракурс. 10 січня минулого року значить, виконавчий комітет прийняв рішення номер 25, яким передав на обслуговування, значить, на обслуговування весь житловий фонд міста Вінниці товариству ЖЕО, яке було створено і статутна діяльність якого передбачала надання таких відповідних послуг. Було йому передано відповідно два повноваження чи дві функції: це щодо управління житловим фондом і утримання. Значить, ну, в подальшому, да, вони передали їм господарське відання. В подальшому, скажімо так, відбулись певні події, що дійсно всі побачили в своїх, кажуть, платіжних дорученнях чи документах про те, що збільшилася значить, плата за комунальні послуги. Значить, і відповідно пішли звернення було мешканців міста Вінниці, були створені ініціативні групи, створилася і відповідна група ініціативна за дорученням міського голови. З цим питанням розбиралися, але, скажімо так, в минулому році це питання так і до кінця воно не вирішилося. До цього були задіяні наша територіальна інспекція цін, було задіяно територіальне відділення антимонопольного комітету. За наслідками, скажімо так, всіх тих спільних заходів, що було встановлено, що було наступне зроблено. Значить, інспекцією цін було встановлено порушення, що залишалися значить, тарифи, чи вірніше застосовані невірні накладні витрати для обслуговування під час обслуговування ліфтів. В зв'язку з цим було донараховано 660 тисяч гривень штрафних санкцій на ЖЕО і з вимогою 660 тисяч повернути мешканцям міста Вінниці. Значить, це питання воно пройшло в площину судового. Суди першої апеляційної інстанції підтримали це рішення інспекції цін. Сьогодні знаходиться воно вже остаточно вирішення в касаційній інстанції, але рішення залишені в силі, тобто дії, скажімо так, судами визнані інспекції цін правомірними, тобто ЖЕО не мало права дійсно вчиняти відповідно застосовуються накладні витрати при застосуванні тарифів по обслуговуванню ліфтів. Антимонопольним комітетом в грудні було порушено провадження щодо порушення вимог закону про захист економічної конкуренції.
Значить, це провадження воно було в грудні, і вже за нашою інформацією на сьогодні вони у вересні прийшли до висновку, тут є попередні висновки підготовленого подання про те, що ЖЕО порушує цей закон, встановлено там близько 6-7 порушень, в тому числі порушення накладних витрат, в тому числі невірне встановлення тарифів, ну і цілий ряд ще інших порушень, які, скажімо так, порушують права нас, мешканців, як споживачів житлово-комунальних послуг. Вказане подання на сьогодні воно перебуває на затвердженні Антимонопольному комітеті України. І після погодження, значить, цього відповідного документу Антимонопольний комітет прийме рішення щодо застосування фінансових санкцій і будуть пред'явлені вимоги як до міської ради, так і до ЖЕО щодо усунення порушень закону. Прокуратурою міста Вінниці вже в поточному році, значить, надана була оцінка діям щодо діяльності ЖЕО щодо, скажімо, в цій всій площині, в цій сфері. Значить, було зареєстровано кримінальне провадження, яке на сьогодні ще триває розслідування, попереднє досудове розслідування. Значить, проводиться вже на завершення перевірка, було доручено додержання податкового законодавства, перевірка завершиться в самій діяльності ЖЕО. А також прокуратурою надана оцінка щодо законності рішення, вказаного мною на початку, рішення номер 25 від 10 січня 2013 року. Дійсно, тим рішенням незаконно було передано в господарське відання весь житловий фонд товариству ЖЕО. Тому що це питання воно врегульовано законом про житлово-комунальні послуги і ще рядом постанов і наказів відповідних міністерств, яке регулює порядок передачі житлового фонду, значить, в управління та в утримання. Значить, за наслідками перевірки ми внесли подання з вимогою скасувати вказане рішення, яке було розглянуто виконавчим комітетом, задоволено було частково, тобто це рішення воно було приведене у відповідність до вимог закону про житлово-комунальні послуги. Зокрема, значить, весь житловий фонд на сьогодні перебуває на балансі департаменту житлового господарства. Товариству ЖЕО передано весь житловий фонд тільки на утримання. Балансоутримувач, як сказав, є департамент, який здійснює контроль за діяльністю ЖЕКу в сфері надання житлово-комунальних послуг. В принципі, такі дії щодо передачі на утримання, вони узгоджуються з законом про житлово-комунальні послуги, тому що закон це дозволяє міській раді вибирати споживач, вірніше, виконавця цих послуг і передавати для вчинення таких дій. Але з урахуванням, забігаючи вперед, з урахуванням ми вивчили всю цю ситуацію і хотів би, скажімо так, запевнити всіх мешканців міста Вінниці, що з урахуванням тої ситуації, коли вже набере чинності рішення антимонопольного комітету щодо тих всіх порушень, які вже вони виявлені, їх там біля 7 видів порушень. У нас будуть всі підстави для того, щоб ставити вимогу, щоб Чи перед виконкомом, чи в судовому порядку щодо розірвання і припинення розірвання договору і припинення діяльності ЖЕО у вказаній сфері. На сьогодні просто йде ця процедура, і дійсно ми, якби кажу, не можемо вже прийняти остаточне рішення. Але поряд з цим хотів би довести також до всіх, що які в нас є ще важелі врегульовані законом, а також рішенням виконкому, для того, щоб, можливо, скажімо так, от хто захотів би на сьогодні відмовитися від надання житлово-комунальних послуг. По-перше, у нас діє закон про ОСББ, це про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто в такому, ну, я
Это не закон.
Хватит нас лечить горисполком этим ОСББ.
хочу роз'яснити ситуацію в тому плані, що коли створюється ОСББ, значить весь будинок.
Ви скажіть, хто власник, ми чи ЖЕО, чи старший по будинку?
Не надо объяснять про ОСББ, оно не пройдет.
Тихо, тихо, спокойно.
Значить, ні, я вам
Давайте по черзі, товариство, давайте по
Ребята,
говорю
черзі
без базара.
про те, що є порядок, щоб вийти з поля діяльності ЖЕО, це може бути створено ОСББ. І також виконавчий комітет в минулому році, у вересні місяці, також прийняв рішення, яким затвердив порядок відмови, значить, мешканців багатоквартирних будинків від тих чи інших житлово-комунальних послуг. Тобто мешканці можуть на загальних зборах зібратися, там запрошуються представники виконавчої влади і приймають рішення про те, що вони відмовляються від тих чи інших послуг і самі можуть, значить, за спільним погодженням прийняти рішення наняти будь-кого, хто буде надавати ці послуги. Чи то прибирати прибудинкову територію, чи підмітати, мити, кажуть, чи таке інше.
Мы это все прекрасно знаем.
От така от ситуація,
А кроме ОСББ и ЖЭО есть третья
Все, тише.
Олег Григорьевич, вы сказали о том, что Департамент жилищного хозяйства является сейчас балансодержателем.
сила или нет? Пока нет.
Согласно решению номер 1429 горисполкома, балансодержателем на сегодняшний день является ЖЭК 16. Для передачи дома с одного баланса на другой должна быть создана комиссия, согласно наказу номер 13, о том, чтобы представители предыдущего балансодержателя, представители нового балансодержателя и представители дома, то есть три стороны, должны бы составить акт по каждому дому передачи на баланс утримання. Департамент, подождите, департаменту жилищного хозяйства. У вас данные акты есть, у нас нет. На наши запросы горисполком говорит, мы еще не готовы составлять эти акты. Ответьте, пожалуйста, на вопрос.
Ну, щодо 13-го наказу, наказом 13 дійсно передбачено порядок передачі в управління житлового фонду, де створюється відповідна комісія і передаються житловий фонд від одного балансоутримувача в інший балансоутримувач. Про ці питання ми ставили в поданні, зазначали, коли 13 рішення, вибачаюся, 25 рішення, що ця процедура порушувалася. На сьогодні в нас в управління цей житловий фонд не передавався. Відповідно,
Ну, давайте без комментариев.
він не передавався, відповідно, такої комісії, яка би, ну, створювалася і приймала, щоб на ЖЕО передавати, її не було, і таких дій.
Не на ЖЭО.
От, а на сьогодні балансоутримувачем у нас є департамент житлового господарства.
У вас есть акты вот эти? Передачи.
Передачи. Нет.
Актов на сегодняшний день нет.
Нет, ну,
Олег Григорьевич.
Это
Первое.
Нет, нет.
Первое.
Може, в поданні, ви ж у поданні самі про це зазначили, що акти приймання передачі житлового фонду
И в том числе прибудинкових територій відсутні.
Це ми зазначали в зв'язку з тим, що житловий фонд ЖЕО передавався в управління, що це незаконна була дія. На сьогодні житловий фонд в управління ЖЕО не переданий.
Но вы говорите, что Балансодержатель сейчас На каком основании?
Передано. Департамент.
Есть акты передачи домов от одного балансодержателя? Есть же документ, есть решение горисполкома номер 1429, я повторюсь, где балансодержатель на сегодняшний день является ЖЭК 16. Это тот ЖЭК, в районе которого я живу. Но нет такого акта. Лично я и все жильцы нашего дома не подписывали этого акта. Значит, такого акта нет. Второй момент. На каком основании нам начисляют до сих пор ЖЭО платежи? Они на сегодняшний день не виконавець, не виробник, не управитель, не володар, не власник, не кто там еще пятый есть, да?
И незаконно рожденный.
Они никто на сегодняшний день без статуса. И они продолжают нам начислять платежи. Ничего при этом не делая, они приносят нам, сегодня мне уже принесли акт выполненных работ подписать на этот месяц. Палец о палец не ударено, даже не был нанят дворник, которого убили, потому что ЖЭО расплодил притон. Но это сюда не относится. Идем дальше. Идем дальше. Третья группа цен. На каком основании третья группа цен делают вот эти платежи, начисления? ЖЭО использует договорную группу цен. Да? Следующий вопрос. Почему ЖЭО... Все, извините, я сбилась, может быть, другой пока
Шановні, всі питання, які ви перерахували, і третя група цін договірна, і з приводу значить, цього балансоутримання, створення комісій, це всі оці порушення, вони дійсно підтверджені в ході перевірки чи проведення цієї процедури, яка проводилася антимонопольним комітетом. Всі повністю вони виписані. Я говорю, що тільки нам зараз треба дочекатися, щоб ці рішення вступило в силу, і в нас тоді буде можливість
Остановите деятельность ЖЭО
Почему вы тогда, если не вступила в силу, на каком основании вы нам начисляете деньги?
Ще запитання по лічильнику.
Подождите,
Він же ж не відповість. Його нема відповіді.
На каком основании начисляют нам деньги, если оно не вступило в силу?
Они не имеют права сейчас.
Це не вступило в силу
Это жулики, которые
Скажіть, будь ласка, є головне питання.
комітету.
Дивіться, є факти порушення закону. Хто буде нести відповідальність і дії прокуратури до посадових осіб, які дозволили вчинити протизаконні дії?
Кого конкретно наказали?
Чому нема дій з вашої сторони?
Тому прокуратура ініціює порушення кримінальних справ.
Чому покривають?
Там виявлено не 600 тисяч, як то кажуть, а 5 чи 6 мільйонів.
Да, 5 миллионов 715 тысяч.
6 мільйонів там, да. 6 мільйонів вони
Ні, товариші, це вже питання до виконуючого обов'язки.
Но есть акт
Тепер питання таке.
Товариство, товариство, ми хочемо почути.
Почекайте, дайте задам питання.
От послухайте, нам не відповіли.
Державного комітету по проверке цен.
От послухайте. Чи збирається прокуратура ініціювати порушення справ щодо тих посадових осіб, які вчинили протиправні дії?
Там було пояснено, що рішення антимонопольного комітету зараз проходить погодження.
З ким?
До антимонопольного сколько же обращаться надо?
Погодження сентября прошлого года.
Монополія ціни, вона стосується факту порушення
Дело в том, что ответ прокуратуре готовит ответ Кушнир наш. Ну, антимонопольному комитету Украины подготовил ответ Кушнир.
Да, и Второго
Вот и все.
Мировая порука идет.
Так, нет, если позволите, вы имеете в виду ответ, который антимонопольный комитет наш,
Ви чекаєте цього?
Ему, да.
Вінницьке обласне територіальне відділення звернулося до Міністерства регіонального розвитку, будівництва, да, і за підписом заступника міністра, да, а виконавець Сергій Іванович Кушнір, він в кінці, там, передостанньому абзаці пише з приводу накладних, що так, дійсно, він визнає, що накладні витрати нараховуються тільки на заробітну плату надавачів послуг. Але виникло питання, от ми його не взяли, шкода, виникло питання зараз внести зміни до законодавства, щоб дозволити нарахування накладних витрат в разі укладення договорів з субпідрядчиком. У кого виникло питання? Для чого я маю оплачувати? Чому ми сьогодні у вас, от Іван Олександрович? Ще раз повторюю, будь ласка, приватні структури законодавчо дозволені, але ми, як люди, ми за комунальну. Якщо хоче, розумієте, що нас сьогодні бентежить? Бентежить те, що і рішення 1329 від 5.6, і рішення 1432 від 19.6 прийняті аналогічно рішенню 25. Що ми зараз говоримо? Ми більше говоримо зараз про наслідки, які ми отримали. Поставивши рішення 25 посередника між споживачем і ЖЕКами, які були та залишилися, так, що ми отримали? Ми отримали те, що є загроза втрати комунальних підприємств, що і сталося, тому що комунальні підприємства міські, так, боже, вибачте, теж хвилююся, ЖЕКи стали в залежність. Закаже мені Гребінь роботу чи не закаже? В ітогі не заказував.